Зараз триває запис, діти пішли на перерву, а я вирішила записати пояснення деяких номерів. Ми готуємося до контрольної роботи. Контрольна робота по темі множення і ділення чисел в межах тисячі. Це обширна, велика робота, і тому я вирішила повторити з дітьми, вже на уроці ми повторювали, а тепер в запису. Тому краще буде, якщо діти включать, да, і все пояснення послухають наново. І так, що ми тут робили? Значить, дивіться, ми дійшли до закінчення розділу. Розділ ось у нас закінчується, бачите, тут у нас ось це пусте місце, це значить, починається контрольна робота. Я вирізала його, це на сторінці підручника є пусте місце, я його вирізала, бачите? Бачите, це значить, перегортаємо на наступну сторінку і там нова тема. Ми обов'язково повинні писати діагностичну роботу. Як же ми до неї готуємося? По-перше, ось це було домашнє завдання, і тут достатньо багато різноманітного виду рівнянь. Обов'язково рівняння будуть в контрольній роботі. Так, ось вони, ці рівняння. Декілька разів уже діти мені надсилали і мали у рівнянні помилки. Нагадую, це підручник Лешенко, номер 546, сторінка 89. Щоб вирішити таке рівняння, треба ось цю частинку вирішити, тут частинку, тут різницю знайти, тут доданок, перший множник, другий множник знайти, да, добуток, і тут так само. Тобто перетворити ці рівняння в більш зручні і простіші. Да? Ось так ми вирішували рівняння, достатньо довго ми тренувалися з цими рівняннями. І ще хотілося б вам би, і ще, діти, якщо у вас не йде приклад, якщо ви переписали неправильно, так це все одно вважається помилка. Дивіться, 64 поділити на 5 не ділиться, залишило тут місце. Ну, звісно, ось цей приклад 64, де він там, помножити тут було на 5. Переписали неправильно приклад, звісно, ми його вирішити не можемо. Приклади треба уважно переписувати. І ось перед контрольною роботою у нас ось ця задача, вона буде схожа на ту контрольну роботу, яку я буду задавати своїм дітям. Ну, а ви вже там самі передивіться всі тут те, що ми рішали за попередню тему. Можна по Google дошці Jamboard, можна по своєму зошиту, але не витрачайте час. До контрольної треба готуватися. Якщо вам попадається задача, наприклад, один насос викачує 30 літрів води за 15 годин. Тобто з цих даних ми можемо за одну годину дізнатися, що ми для цього робимо. Дивіться, 30 тонн води ділимо на 15. 30 поділити на 15 буде 2 тони, один насос за одну годину. Далі. Читаємо далі. А інший за 10 годин. Ну, звісно, таку саму кількість, 30 тонн ми ділимо на 10 годин. 30 поділити на 10 дорівнює 3 тони. 3 тони другий насос за одну годину. Так, тут 2 тони і тут 3 тони. І, звісно, ми 2 тони додаємо 3. Навіщо? А для того, щоб дізнатися, скільки перший і другий насос або два насоси викачують за одну годину. Ну, звісно, якщо додати два насоси, то воно більше і викачувати будуть. 5 тонн разом два насоси за одну годину. Ну, ось такого виду задачі, вони достатньо багато попадаються в різноманітного виду контрольних, діагностичних і так далі. То ми на ці задачі повинні звернути увагу. Задачі на час. І ось 30 літрів нам треба два насоси приєднати до цих 30 літрів води, і у нас буде 6 годин, за 6 годин вони викачають всю потрібну воду. Такого виду приклади, ви його не лякайтеся, 600 поділити на 5. Ми тільки що на уроці 600 ділили на 5. Що ми? Зручні доданки. От просто запам'ятайте цей вислів. Зручні доданки. Що значить зручні? Нам одне число з цього доданку і друге число з цього доданку зручно поділити на оце 5. І потім вже виконувати ті дії, які є наступними. І не забувайте, що першими діями множення і ділення йде, а потім вже всі інші дії за чергою. Зараз ми повернемося до цього питання. І так, 600 поділити на 5, розкладуємо ми 600 на зручні доданки, а зручні доданки – це 500 та 10. 500 поділити на 5 дорівнює 100, 100 поділити на 5 буде 200. Чому? Тому що 10 десятків поділити на 5 буде 2 десятки. 2 десятки – це 20. 100 додати 20 буде 120, І ми потім оце, що в нас вийшло, множимо на 4. Ось воно це 120. 120 помножимо на 4, що це означає? 100 помножити на 4 і 20 помножити на 4. Частини, додатки, доданки скорочуємо, робимо простіше. І тут також ми робимо простіше. Рівняння, звісно, вони також попадаються в кожній діагностичній роботі. Різного виду рівняння. У нас уже рівняння пішли трошечки складніше. Давайте. Оце рівняння 542, бачите? Я ось так трошечки зроблю. Оце воно усно. Х поділити на 12 робимо, дію буде 7. І потім, щоб знайти ділене, дільник, частка. Завжди користуйтеся цим правилом. Діти мені розповідають так, ага, якщо це тут ділення, треба, значить, щоб знайти х, замінити множенням. Можливо, і так іде, але правилами користуватися треба постійно. Значить, тут 7 у нас виходить. Щоб знайти ділене, треба ділене, дільник, частка. Треба частку помножити на дільник, тому що велике число ділимо на 12, і виходить, як знайти нам це велике число? 7 помножити на 12. 7 помножити на 12, теж по частинам міркуємо. 7 помножити на 10 буде 70, 7 помножити на 2 буде 14, і 70 додати 14 буде 84. Ставте на паузу відео, міркуйте, декілька разів обмірковуйте, не залишайте жодного питання без відповіді. Ну, ось таким чином це рівняння ми не робили і не писали, тому що воно все ж таки, ну, можна вважати, що усне, тільки уважно треба оформити рівняння. Далі рівняння. Ну, такого <laughs> рівняння ми також з дітьми ще, ну, не вирішували, але воно є. Дивіться, оце х додати на 8, це ділене знову, от воно. Тут просто х, а тут х помножити на 8. 3 – це дільник, а 24 – це частка. Давайте ми його познайомимо з його рішенням, бачите? І знаходимо, щоб знайти ділене, треба 24 помножити на 3. Щоб знайти ділене, треба частку помножити на дільник. Частку множимо на дільник, виходить 72. Х дорівнює 72 поділити на 8. Що це означає? Зараз я вам його збільшу. Що це означає? Дивіться. Ось воно. Да? 24 ми множимо на 3, буде 72. Множник, множник, добуток. Тут інше правило дії, і вони є, ці правила, обов'язково їх треба вивчити. Щоб знайти цей множник, добуток – це найбільше число, щоб знайти множник, це треба 72 поділити на 8. Ну, це вже, вибачте, таблиця ділення або множення, бо 9 помножити на 8 буде 72.
І тепер х у нас дорівнює 9, ми знайшли і підставляємо замість х оцю дев'яточку. 9 помножити на 8 буде 72, і 72 поділити на 3 дорівнює міркую. Ось оце 72 ми ділимо на 3. 72 ми розкладаємо на зручні доданки. 60 поділити на 3, 60 і 12. 60 поділити на 3 буде 20, 12 поділити на 3 буде 4, і виходить все ж таки 24. Ось перевірку обов'язково треба робити. Бо виходить так, х ми знайшли, підставляємо його замість х те число корінь рівняння, а при обчисленні воно не виходить. Що нам треба робити? Ну, значить, якщо не виходить, значить ми неправильно знайшли х, корінь рівняння, і треба отак однією рисочкою все перекреслювати і поряд робити інші обчислення, бо це вже виходить груба помилка, перекреслення, помарки, ну, це вже не виходить. Неправильно знайшли корінь, а корінь рівняння обережненько перекреслили і поряд вирішили правильно. Ну, в даному випадку ми вирішили правильно. І ще раз поставте відео на паузу і послухайте моє пояснення ще раз. Інше рівняння. Зараз я його поверну назад. Бачите, ось так воно красивенько в роботі у нас було. Інше рівняння. Теж таке цікаве рівняння. Дивіться, воно навпаки. Ми звикли так, у нас зліва х, а справа у нас відповідь. Тут навпаки. Адже при тому, коли ми переставляємо доданки, там сума не змінюється. Тобто ми переставляємо, і у нас одна частина дорівнює інших. Так ось цю частину ми вирішили. Яким чином ми вирішили? 34 розкладуємо на 20 і 14. 20 поділити на 2 буде 10, 14 поділити на 2 буде 7, 10 додати 7 – 17, 17 дорівнює х відняти 56. І так робимо далі. Х дорівнює. Дивіться, зменшувальний від'ємник різниці. Правила, правила. Математика дуже любить правила. Х дорівнює зменшування, щоб знайти оце зменшування, треба до різниці додати від'ємник. Те ми і зробили. Знову міркуємо. Одиниці до одиниць, десятки до десятків. 10 додати 5, 10 дорівнює 60, 7 додати 6 дорівнює 13, склад числа. Склад числа обов'язково вивчити як стішок.
Починаючи з першого класу. Там, пам'ятаєте, такі будиночки, олівці, все що завгодно. В першому класі ми вивчали склад числа. 3 додати 7 додати 6 – це теж склад числа, і буде 13. 60 додати 13 буде 73. Підставляємо і знову таки рахуємо. 74 поділити на 2 буде 17, і 73 відняти 56. Отут уже нічого не треба розкладати. Нічого. Віднімаємо по частинах. 73 відняти 50 дорівнює 70 відняти 50 буде 23, і 23 відняти 6, 23 відняти 3 по частинам, 23 відняти 3, оце все, весь процес відбувається в голові. 23 відняти 3 дорівнює 20, і відняти оте 3, що залишилося від шестірочки, виходить 17. І 17 дорівнює 17. Ну, ми такого 17 дорівнює 17 не пишемо, ми міркуємо, ну, ми такого не пишемо. Люди таке пишуть. Ну, я думаю, що це зайве, але раз треба, то треба і таке написати. Прибираємо, ви ставите на паузу і слухайте пояснення цього рівняння ще раз. Три клітиночки ми відступаємо і беремо іще одне рівняння, збільшуємо його і також вирішуємо. Бачите, ось підручник, це підручник Лишенко, сторінка 88, і ми працюємо по ньому, і тема нашого уроку – підготовка до діагностичної роботи, рішення прикладів і задач, вивчення випадків всіх арифметичних дій. Це ми про це і говоримо сьогодні. Так, і останнє рівняння, як вирішувати це рівняння? Давайте на нього подивимося і зрозуміємо, що це знову-таки зменшувальне, да, оце, ось, доданок, доданок, сума. Щоб знайти невідомий доданок, 67 мінус х, це невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. 80 відняти 36 дорівнює. Дорівнює 47 чому? 80 відняти 30 буде 50, 50 відняти 3 дорівнює 47, 67 відняти х буде 47, і тут інше правило, да? Зменшувальний від'ємник і різниця. Щоб знайти від'ємник, треба від зменшувального відняти різницю. Не забувайте в математиці про ці правила. 67 відняти 47 буде 20, і тільки тоді ми вже пишемо, коли ми впевнилися усно, що там все підходить. Давайте впевнимося. 67 відняти 20 буде 47, 47 додати 33, 40 додати 30 буде 70, 7 додати 3 буде 80. І якщо все сходиться, тільки тоді переписуємо з впевненістю, що все буде добре. І Ставимо на паузу і ще раз розбираємося з цим рівнянням. Ставимо, розбираємося, рівняння повертаємо на місце. І ось подивіться іще ось цей номер, да? Тут багато дій. Оце в багатодієвому прикладі ділення перша дія, друга дія, третя дія, четверта дія, 5 дій. І після того, як ви все вирішуєте, тут неправильно я спеціально поставила. Результат нам треба порахувати знову таки. 640 поділити на 4, я зараз буду записувати. 640 поділити на 4 – це 64 поділити на 4, 40 поділити на 4 буде 10. Чому 40? Тому що знову таки розкладуємо на зручні доданки. 24 поділити на 4 буде 6, виходить тут 16, якщо я не помиляюся, перевіряти теж бажано. Получається, ой, 16, зараз я трошечки, так, 10 помножити на 4 буде 40, 6 помножити на 4 буде 24, 40 помножити на 40 додати 24 буде 64, але ж у нас 64 з нуликом, значить тут буде у нас 160. Ставимо 160, бажано поставити, тому що, ну, переходимо до іншого, а по-перше все, забуваємо. 100 поділити на 5 буде 20, 40 поділити на 5 буде 8, і тут виходить 140 поділити на 5 буде 28, да, получається? 100 поділити на 5 – 20, 40 поділити на 5 буде 28. Записую сюди 28. І тут після дій, які ми повирішуємо, зараз буде 35. 35. І отримані числа ми додаємо. Так, і оці числа ми тепер додаємо. Давайте додамо. 160 додати 28 буде 188, і 188 додати 35, 40 це, звісно, неправильно. 188 додати 30 буде 223, 225. От тут буде 225. І це все нічого не забуваємо. Ми перекреслюємо число 4, 40 перекреслюємо і ставимо число 225. І ще раз перерахуйте, скільки буде, і напишіть в коментарях, може я щось десь помилилася, неправильно назвала. При міркуванні і при виправлянні помилок все буде Правильно. І ще раз обміркуємо, перевіряємо обов'язково, запам'ятовуємо ті чи інші теми. І молодці, добре, ми справляємося з тим, що у нас виходить. Перерва в нас закінчилася, я на перерві пояснила, діти вже приєднуються і знають, що всі пояснення будуть в уроці, да, на нашому YouTube-каналі, вони заходять і ще раз продивляються. І я впевнена, що все буде прекрасно. Да, Поліна? На діагностичну роботу ми завжди налаштовані самими найкращими думками і впевненістю у своїх силах. Діти, ви впевнені в своїх силах?
Так.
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 І я впевнена, тому що весь цей час ми займалися освітою, да, здобували освіту, дуже гарно навчалися, тому не можна хвилюватися ні перед якою діагностичною роботою, тому що це свято, да?
Так.
Це свято показу того, чому ми навчилися, і пропуск до подальших знань. А знання – це завжди корисний досвід. Діти, ви впевнені, що все буде добре, коли вам дадуть будь-яку діагностичну роботу? Ну, для третього класу, звісно. І я ж це ж хочу вам показати також, і дітям, і вам, да, хочу показати, нам дуже подобається оцей сайт, називається Learning Up. Ну, ми по ньому працюємо.
Так.
І там нам дуже подобається кішечка, вона така гарнесенька, да? І ми оце по усім темам тут зібрані, ну, на даному випадку у нас математика, бачите, є математика, українська, я вам показую, да? Ну, невозможно. Так, возможно.
Марина Олегівна, ми нічого не бачимо.
Ну, звісно, ви не бачите, тому що воно ще те не відгрузилося. Зараз загрузиться. Так, і дуже-дуже зверніть, будь ласка, увагу на це. Ах. Ну, не прогружається у нас цей сайт, просто ми дуже часто маємо його використовувати, да, цей сайт. Зараз.
Марина Олегівна, тепер видно.
Ага, і прямо ось так по ньому ходіть, ходіть. І давайте разом по ньому походимо з вами, да? А де зупинитися, ви мені розкажете. Хорошо? Я буду йти, а ви мене зупиняйте.
Так, де він у мене? <clears throat> Все, я пішла, діти. І так, завдання з математики для третього класу. Пошли, пошли, розряд чисел, властивості, табличка, прямо округлення, початки дроби. До речі, наступна тема у нас множення дроби. Діти, оце запам'ятайте вже на наступній темі, це ж по Лишенко, да, по підручнику Лишенко. Ми переходимо до теми дроби. Дуже цікава тема, обожнюю її. Так, таблички різноманітні, ось множення на 9. І пішли тут, жирафчик пішов. Куди він пішов? Нажимаємо на жирафчика, та там багато таких. І виконаємо множення. 9 помножити на 6, і ось тут ми маємо записати. Ну, чомусь у нас він не працює, не зрозуміло, чого він не загружається і взагалі завис. Ну, а так, да, він просто піднімається.
54.
Це треба друкувати. Ще ми...
54.
Да, і он там олень, да? От бачите, тут він пропонує зареєструватися, я зареєструвалася, реєстрація не складна. 54, невдала спроба.
Угу. Таблица умножения тут
Ага, 9 помножити на 3, тому що так, невдала спроба, тому що воно чи підмінило мені приклад,
9 на 3, 27. 27.
27.
чи що. Пауза, повернутися до тренувань. Ну, щось воно у мене тут
9 на 3, 27.
27, да. Я ж не на той приклад,
Марина Олеговна тут. А.
не на той приклад почала тренування. І так далі.
Попробуйте перезапустить тренування.
Оце Да. Ну, я просто вас ознайомила з цим сайтом, а ви тут може... О, гроші рахують. О, давайте гроші. Гроші давайте порахуємо. Ну,
Лічба.
да, оцей час, цифровий годинник, запис початки ділення.
Гроші, гроші.
Я зараз все вам пролистаю, а ви геометрія.
Хорошо, давай.
До речі,
Вы кинете нам в чат
ну, поля, воно вже тиждень скинуто.
ссылку на этот Learning App?
Ця ссылка тиждень скинута, аби ви віднімали б оці ссылки.
Вайбер кинете. А, да?
Я вам про це говорила, а ти кажеш скинь. Воно вже давно там закріплення. Множення, ділення. І ось так мені цікаво все ж таки рівняння, адже тема нашого сьогоднішнього з вами заняття все ж таки рівняння.
Да? Почему? Геометрия, последовательность.
До речі, ось записано на дошці 2х додати 6 дорівнює 7. Як оце нам вирішити? Це знову ж,
Це рівняння.
Тут какой-то.
<laughs> то що воно таке?
Записано на дошці. Рівняння.
Рівняння, да.
Ненавижу.
Ось як нам це?
Задача.
7 додати 3 – це приклад. Ой, та тут вообще легко.
Приклад.
Де рівняння, а де приклад, да? Ну, воно тут трошечки не пропускає нас, то треба, ось бачите, приєднатися, треба зареєструватися,
Два, три. У меня то же самое.
оформити подписку, да. Ну, просто що ми хоч трошечки, але позаймалися.
А
І іншим разом ми також позаймаємося з вами і ще й на цьому сайті.
Много позанимались.
Дякую вам за увагу.